Всім доброго мирного ранку. Ось такий у нас сьогодні ранок. Вологий. Був вночі дощик і роса. Хотіли збирати вже перець, але дівчатам сказала, що пізніше приїхали. На кущах перцю дуже багато. Деякі кущі повалило зовсім. Вітер. Бачите, що робиться. І сьогодні будемо збирати. Дивіться, що робиться. Я ще в придачу і захворіла. Вчора були на весіллі у хресного. Хлопчина, який захищає нашу батьківщину і нас, вирішив одружитися. То ми були на весіллі і десь я підхватила вірусу. Вже там, бачу, нав'язала капусточка, але щось в цьому році ми взяли мегатон, а він росте до 12 кілограмів. Саме менша головка в нього 4-5 кілограми. Ну, бачу, то чи насіння таке підроблене, чи Бог його знає що, але немає там навіть 3 кілограми. Ну, ось так, бачите, навіть ось моя рука. Подивіться, який гарний перець. Бачите? Того мало, вітер побив. Аби тільки не було морозу. Тут дуже багато перцю. І, друзі, так я вам і не показала ті нові сорти, які я купувала. Немає. Не можу нічого вам сказати, тому що нема мені часу зайти, зібрати і показати. Може, пізніше, але кущі бачу дуже, дуже такі багато перцю на кущах. Єдине, що не подобається, що він сильно пізній і Чорний ось такий. Хоча він дуже ароматний, як для мене, то я дуже люблю зелений перець. Я червоний не їм перець. Ось подивіться, він завалений, просто завалений. Бачите, товстостінний, дуже гарний. Але він дуже пізній. То прийдеться мені з ним розпрощатися. Ну, ось подивіться, вже тут збиралося, це який у мене Йоло, о, господи, зараз почитаємо. Йоло Волошин Флоріда. Ну ось, бачите, скільки на кущах його, дуже багато. Задоволена врожаєм, але такий перець в Одесі не беруть. Вони не знають просто, що це за перець, який він смачнючий, який він ароматний. Дуже великий. Бачите, перчина дуже велика. Ось подивіться, моя рука. Не видно. Ось моя рука, бачите? Який він величезний. І ось, дивіться, красунчики. Дуже гарний перець. Але я не буду його саджати більше. Може так для себе лишу декілька кущиків. Або можна ще саджати його дуже рано. Не після картоплі, а просто на перший врожай. І потім можна працювати ним. Він дуже-дуже врожайний, дуже. Зараз покажу вам, у нас уже на той рейс будемо їхати, у нас уже буде цвітна капуста. Тут не видно, зараз десь я дивилася. Ось. Бачите, вже є цвітна капусточка. Ось така вона маленька. Я думала, вона не зав'яже. Зав'язала, слава Богу, зав'язала. Вже на той рейс буде в нас. О, навіть уже можна зрізати капустинку. Дивіться. Ну, не хочеться зрізати. Там по болоті не хочу ходити. Зараз її так прикрию. Вона нехай собі росте. А приїдемо потім ось так заламаємо і нехай вона собі росте. Ну, раз є одна, значить є ще десь. Але не хочу зараз по росі ходити. Чекаємо, поки вітер розжене це все. І потім будемо вибирати перець.
Я задоволена і капусточкою, і всім. Чекаємо дівчат. Ось, бачите, зібрали ми кабачок. Збираємо, ще не до кінця дійшли. Кабачок ще листя більш-менш. І сирена, ось сирена. Це просто жесть. Ну, раз включили так ближче до нас сюди, бо якщо на місто, то вона, ну, не так сильно гудить. А це ближче до нас, значить щось уже летить. <laughs> Работаємо. Дивіться, що вітер повив спереду.
Дрин нашли. Покажи дрин.
Який дрин?
Чорний.
<laughs> Чорний. Що трошки нам лишилося. Сьогодні виїжджаємо. Ох, вітер сумасшедший. А? Так. Збираємо гірочки. Ось. Маленькі не збираємо, такі більш-менш. Ось такі. Так що там з Одеси у нас дивляться відео наше і питали, будуть огірочки? Будуть. Все, їдемо ми вже в Одесу. Подивіться, осінь. Особлива краса восени. Дивіться, які дерева гарнючі. Такі в нарядах. Вже деякі облетіли листочки, бо вітер сьогодні такий скажений. Дивіться, яка краса. Дуже люблю осінь, дуже. Які тучі, дивіться, страшні. Капець. Дощі не перестають іти. День сухо, 2 дні лиє. Чому це не було так, що було влітку? І ось, будь ласочка, знову дощ. Хто скучив за дощиком? Ось так.
Подивіться, яка тільки краса. Очей не відірвати, подивіться. Подивіться, як тільки гарно. Тільки осінь вміє так вдягнути такий наряд на дерева. Шкода, що ми так поспішаємо, щоб до темна доїхати до ринку. Так би стала, сфотографувалась. Ну, подивіться, ну як гарно ж, як тільки гарно. Боже. А ось дивіться, яка краса. І червоні, і темно-червоні, і шоколадне, яке хочеш листя. І ось наш прилавочок. Бачите, ось такий у нас перчик. Це не бачите самі. Піднявся трошки кабачок, піднявся, сині піднялися. Ну, а так все. Все як завжди. Чоловік хрумтить перцем.
Можна пакетики кабачки?
Сьогодні понеділок і <clears throat> не дуже базар. Не дуже. А ну давай сюди ще перцю по 70 підклади. Вчора по такий перець ми торгували 75 і дуже гарно. Сьогодні людей немає, ціну знизили. Ось так. Дивіться, скільки кабаків там. Ну, сусіди у нас гарні. Бачите, який товар у них гарний. Кицюлька. Кицюлька.
Интересно просто знать.
Що ви це говорите?
Яблоки там, гала, семирим.
Капуста тоже, перцы тоже.
Вы думаете, она знает хоть один сорт капусты?
Не говоріть, ну лиш би спитати, ну да.
Бог їх знає, що вона знає.
Люди, лишь бы.
Може, просто пішла
Ну, ці хлопчики йдуть і співають, циганчата. Люди кидають їм гроші, ну а що? Хто як вміє, так і заробляє кошти.
Я ще що
Вже ми розпродалися. 4 дні сиділи в Одесі. Хворі, але щасливі, їдемо додому. Тут, ось бачите, хоч світлофор працює, а там район, де є світло, вимикають в Одесі вже. Не знаю, як у нас, але тут вже вимикають світло.
Щось продали, щось подарували, щось. Ну, слава Богу, все добре. Їдемо.